Е, Всім привіт, з вами REY_MYSTERIO. Це бій з е, режиму. Получився бій хороший, но в кінці зробив одну ошибку, на якій бій закінчився поразкою. Все починалося чудово, е, і ва- е, вистріли хороші були, попадання, ваншоти були, все. Ну от е, зараз йдемо на першу позицію. Е, Чекаємо е, ворога. Е, Якщо не ошибаюся, це с- е, ліс зараз буде. Дамо перший шот. От перший шот це забій. Далі почнуться, як кажуть, хороші вистріли. От ми то й з- їдемо займати наступну позицію. От е, перший шот. Жалко, що не званшотив. І зараз почнуться ті самі шоти. Чекаємо ворога. От. От. Той с- теж от шот на тисячу шкоди. Жалко, що так само не званшотив, но все одно зайшло на тисячу шкоди. Тут теж хотілося званшотити, но все одно добре залетіло. Це запись зі стрима. Я точно. Вот. Тут уже званшотив. Точно не пам'ятаю, з якої хвилини буде той самий шот, який я потрачу, через який я потрачу всі жизні. Тут без засвіта за... вбив. Ну, я знав, де ворог стоїть, тому.
От вицілюємо. Я ваншот. Тут багато ваншотів буде, но ж- жалко, що бувають такі моменти, коли вс- е, все просто одним шотом портиться. Я ще ні одної жизни не потратив. Я не знаю, мене багато разів в цьому режимі таке буває, що я можу е, закінчити бій і не з. Не всі жизни будуть. Ну, тут я вже давно м- мав їхати, ну, вперед, тому що, ну, вже видно було, що вже противника мало залишається. Я чомусь стояв до останнього. От, я танканув сушку. Їдемо далі і вроді я тут ще її званшотю, а далі вроді би і почнеться той самий шот, який весь всі жизни потрачу просто так. Хоча тут бій такий був, що можна було виграти його спокійно, но ошибка все, як кажуть, спортила для мене. От і перший раз вмер. От і все, зараз почнеться той саме, от, е, що і все спортить.
Ми зараз вроді тут званшотять. Я вже точно не пам'ятаю, да. І наступна жесть, я її потратив просто з такими ошибками. А бій реально можна було виграти спокійно. Но я взяв, наробив ошибок. Тому і була й поразка. А тут Су сто п'ятдесят два забираєш, і все, бій виграний. Вот. От это той шот і є. Я просто промазав і все на этому. А щоб не промазав, бій був би виграний. От е, той шот саме, який, е, можна сказати, проіграшний бій зробив. Цей е, танкіст, як можна назвати його, міг би спокійно теж затащити. Е, він міг би виїхати на горку і спокійно Су сто п'ятдесят два забрати. Барабан йому дозволяв би це зробити. Е, ну, як кажуть, от він міг би з, е, з цієї горки спокійно позабирати Су сто п'ятдесят два і в другого. Його швидкість барабана перезарядки, плюс е, альфа його на... Ну він е, взяв і проіграв бій. Ну, це, це буває. Ну і плюс я зробив дуже велику ошибку, що взяв, промазав по Су сто п'ятдесят два.
She knew she was hypnotized and walking on cold thin ice. Then it broke and she awoke again. Then she ran faster and started screaming, "Is there someone out there? Please help me. Just let me in." Ooh.
Ну, от, е, просто катається, шукає. Ну, він міг би все по-другому зробити. То я думаю, що якщо він на горці так покатався, позасвічував їх, виграшний бій був би стопроцентовий. Він велику ошибку робить, що в-, катається в городи, а тут, якщо сушка появляється, вона його званшотить. А на горці хоч якийсь шанс був би сховатися і зробити бій для Су сто п'ятдесят два, як кажуть, сильно поганим.
Ну, от і, на жаль, поразка. З- м, З вами як був REY_MYSTERIO. Б- Бій був хороший, но, на жаль, закінчився із-за шота одного.